Привіт! Вітаю вас на майндфулнес практиці. Все, що вам треба зараз зробити, це сісти або лягти комфортно і розслабитися. Як завжди, почнемо практику із відкритими очима. Просто повільно погляньте навколо себе. Зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Можете заплющити очі і зараз просто відчуйте, як легені розширюються, коли ви вдихаєте повітря, і як тіло розслабляється, коли видихаєте. Дихайте у своєму темпі, як вам зручно. І просто зверніть увагу на почуття тіла. Помітьте звуки навколо, звук вашого дихання. Просто помічайте рух вашого тіла, коли ви дихаєте. Помітьте, як ви дихаєте у легені або живіт, повільно або швидко. Не намагайтеся нічого змінити, просто помічайте ці відчуття. І зараз можете м'яко покласти руку на живіт або легені, щоб ще краще відчути, як ваше тіло дихає. Це все, що зараз потрібно робити.
Якщо ви починаєте відволікатися, думати про щось, це цілком природньо і нормально. Коли помічаєте це, просто поверніть увагу назад до дихання. Зараз відпустіть цей фокус на диханні і дозвольте розуму робити те, що хочеться. Якщо хочеться думати, дозвольте йому думати на пару секунд. Можливо, захочеться просто продовжувати бути тут і зараз, фокусуючись лише на диханні. Тоді дозвольте цьому бути. І поверніть свій фокус назад до відчуттів тіла. Як воно давить на стілець, ліжко або іншу поверхню під вами. Знову зверніть увагу на звуки навколо. Можете поворухнути пальцями рук або ніг. І у свій час, коли будете готові, повільно відкрийте очі. І зупиніться на момент, щоб помітити, як ви почуваєтеся. Як це приділити декілька хвилин просто для себе? Чи почувається ваше тіло якось інакше? Чи почувається ваш розум якось інакше? Якщо ні, просто помітьте це.
Не хвилюйтеся, якщо зараз все ще багато думок, і вони бігають туди-сюди чи бігали так впродовж практики. Це цілком нормально. Пам'ятайте, що ми вчимося навичці, і як будь-яка навичка, це потребує часу. На завершення дайте собі пару секунд, щоб помітити та відчути цінність того, як це дати собі перерву. Дякую і чекаю вас на наступній практиці.